Доброго дня, шановні друзі. Я Тарнучко Володимир Павлович, маю авторську методику. І запрошую вас на марафон по схудненню, по нормуванню ваги. Розумієте? Я сьогодні в іншому одязі. Тому що одяг – це не головне. Його можна змінити, переодітись і все остальне. Що залишається? Правильно. Голий король. Оце голе тіло на вагах і являється нашим результатом. Нагадаю наші зустрічі, покажу, що я вам пропоную. Розпочинаю. Розпочинайте діяти. Ідеальна вага. Будь ласка, сім днів. До першого червня ви можете зробити оплату, і вона за вами збережеться. Я демонстрував вам, що без, не маючи ваг, не потрібно нічого і зображати. Потім сантиметрова стрічка, потім індекс маси тіла. Ну це модно зараз. Хто про це не знає, то скаже, ну що він. І саме головне, щоденник, дневник, зошит, але самоконтролю щоденного. Я сьогодні не буду ставати на ваги. Я змінив свій образ. Хочу зараз звернутися до людей, ну, скажімо так, у котрих життя вдалося. Що це значить? Грошей заробив, зв'язки має, має схеми, має все. Живе, ні в чому собі не відмовляє. Так ось у мене до вас прохання наступного чину. Як ви думаєте, от якщо ви так На ісповіді, може, в церкву підете, там порозмовляєте. <clears throat> Ви всім задоволені? А я знаю, що немає людей на цій грішній землі, які всім задоволені. А чим ви будете незадоволені? Машини є, то міняю. Доступ до харчів, який хочеш. Кухні міняємо, все міняємо. І тут, як я кажу, отакий пояс в області живота у вас виріс. Така жировий. Да. І скажіть, будь ласка, не маючи гарного тіла, не маючи оцієї радості руху, ці одишки, ви будете задоволені собою? Ви людина, у якої є гроші, зв'язки, автомобілі. Ні, якщо задоволені, то ми жили один без одного і проживемо. Але я знаю, що у багатих людей також є питання. Вони такі, знаєте, більш іншого рівня, там, не якої толщини ти картошку там почистив, вони іншого, але вони є. І це питання здоров'я. Як би ви не крутили свій самодостаток, але гарне самопочуття, воно дорого стоїть. Що я вам пропоную? Я вам пропоную, якщо у вас все добре, вложіть, будь ласка, гроші в той проєкт, в наш проєкт «Марафон». У людей, у яких немає грошей. Ми зараз виставили рахунок десять доларів США. десять доларів США за участь у марафоні. Ми людям розкажемо, що вони дійшли до такого стану, тому що у них немає знання і навичок. Розумієте? Вони можуть і зображати умних, але знання в них немає. Знання – це те, що ви взяли і по ньому живете. Мно, дуже багато не можуть начати. Начати. Ну, розумієте, от понеділок. Да здравствує ще один понеділок. Після понеділка та, та той понеділок, новий рік після нового. Да, допомагаємо розпочати. Це зовсім інший рівень знань. Ми маємо його. І ми цей рівень знань на себе носимо. Як він виглядить?
Тиск в нормі, температура в нормі, вага в нормі. Да. Розумієте? Ключове слово норма. Якщо щось з'являється зразу і багато, воно не наше. Ну, ми не привикли до цього. Розумієте? Не привикли. У мене до вас така пропозиція. Дивіться, дуже багато людей до мене звертається і починають розповідати, що ой, болезнь замучила, лікарі просять одного, зниж вагу, у мене хвороба сахарний діабет. Починають читати по інтернету, знизьте вагу. Блін, сидяють, сідають, не знижається. У мене просто немає часу, розумієте, так заглиблюється в одинокі біди людські. Розумієте? І в мене правило таке, що якщо у людини є біль, знайди гроші, заплати. Тим більше кошти невеликі. Є гроші, можете заплатити або сказати мені по телефону, що я готовий заплатити там за ну, п'ять тисяч гривень, десять, двадцять, сто. Я не прошу ці гроші, щоб ви передали мені. Я буду просити людей давати ваш номер телефона, і хай вони моляться на вас, просять у вас ці гроші. Розумієте? І якщо ви допоможете хоч одній людині, хоч одній людині, я допоможу вам. Розумієте, як ви можете зекономити? Вам же цікаво зекономити? Или вам цікава операція в Тель-Авиве? Да, шикарная медицина, но там все зарабатывают. Все, немає. А у меня до вас пропозиція схуднення двадцять двадцять три. Потихоньку вот это ваше накопление жировые превратить в здоровое питание вашего тела. Вы заслужили. Вы заслужили уважение. У вас есть деньги, у вас есть связи, у вас есть кайф от наполненной жизни. А я вам предлагаю ее продлить. Не говорите, что там дети вырастут, подхватят. Не надо. Есть ваше собственное я. Те, которые мы родились на этой земле.
Еще раз, друзья, обращаюсь к людям, которые состоялись в этой жизни, имеют состояние, имеют связи, имеют власть. Помогите нам сейчас и нашим больным, чтобы те, чтобы мы стали, чтобы нас стало больше улыбающихся людей. И потом ваша помощь конвертируется и в вас. Понимаете, да? Ну все, друзья, улыбаемся, улыбаемся и машем, потому что мы любим жизнь. Жизнь — это прекрасно. Хай нам щастить. Пока-пока.